Добрий день, сьогодні десяте жовтня. Йду по полю. Поле підготовлене, подісковане, підготовлене для посіву озимини. Так, показую, як що. І, звісно, що ми робили, ми рубали катком і ми е- дискували під посів. Звісно, з соняшником питань нема. Тобто по соняшнику. А тут у мене була гарна висока кукурудза з високою масою. Це дуже гарно для поля, але е- більш поживних, пожнивних остатків, і як воно буде, теж було цікаво. Ось о, тут навіть кукуруза, яка края були просто заломані без комбайна, тобто роздискували, все, все гарно. Там е- серединка буде ще гарніша. Показую, як після кукурузи, я думаю, цього достатньо. Е, ми отримаємо сходи, плюс тут ділянка зовсім невелика, якраз глянемо по, е, по попередникам. Можна буде бачити, як буде рости ячмінь по різним попередникам. Ну ось ділянка типова.